Одна із тих, хто одержав перемогу в обласному етапі конкурсу «Учитель року дві тисячі п'ятнадцять» – кременчужанка Любов Коноваленко. Її визнали кращою у номінації «Правознавство». Педагог використовує сучасні методи навчання, застосувала їх і під час виконання конкурсних завдань.
Це моє захоплення, зокрема комп'ютер, можливості, які він дає. Я стараюся це в міру використати на уроці. І,
Доводиться чомусь навчатися в цьому плані в дітей?
звичайно, діти попереду йдуть досить часто цього, і ми ем, беремо з них багато що, і є такий процес, і навчаю, і вчуся.
Здатність вчитися навіть тоді, коли добре знаєш свій предмет – спільна риса усіх учасників конкурсу «Учитель року».
І сьогодні вчитель, швидше за все, це є організатор, керівник навчального процесу. І від того, як він організує цей навчальний процес, залежить і якість освіти.
Цього разу в обласному етапі конкурсу кращих визначали у п'яти номінаціях – українська мова і література, правознавство, хімія, образотворче мистецтво та класний керівник.
В очний етап вийшли як сільські райони, Хорольський, Миргородський, Карлівський, так і міста наші потужні, місто Полтава, Кременчук і Комсомольськ. Переможцями стали два на три. Два представника міста Полтави і три міста Кременчук.
Усі лауреати та переможці отримали по дві тисячі гривень за рахунок коштів відповідної обласної програми. Крім цього, профспілка виділила переможцям ще по півтори тисячі гривень. Попереду на учителів року Полтавщини чекає всеукраїнський етап конкурсу, який відбудеться навесні. Тим, кого визнають кращими на державному рівні, присвоять звання «Заслужений учитель України». Оскільки церемонія нагородження педагогів збіглася із днем шанування пам'яті героїв Крут, хвилиною мовчання пам'янули і загиблих на сході України. З-поміж них учитель однієї із шкіл Миргородського району Петро Федоряка.